Про те, що на нашу зустріч всього з'явився один депутат, тому що це народний депутат, тому що це таке відношення до місцевого самоврядування. Про нас згадують тоді, коли напередодні чергових виборів всі не вспієш лікувати, скільки кандидатів до нас заходить, кожен обіцяє золоті гори, вибори пройшли, до побачення, до наступної виборчої кампанії. Так, ми звернулися до президента, до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра і нашого народного депутата по 198 округу Сергія Рудика. На жаль, він відсутній. Чому ми звернулися? Тому що коли я на початку 2000-х років мав честь виступати на парламентських слуханнях у Верховній Раді, то я сказав, що у нас є не місцеве самоврядування, а місцеве самоврятування. Сьогодні я хочу сказати з повною відповідальністю, що ніякого самоврядування у нас немає. Немає. Чому? Тому ось такі приклади, скажімо. Село Червона Слобода, тих, хто не знає, це більше 10 тисяч населення. Три дитсадки, будинок культури. Ми виплачуємо заробітну плату десь 120 особам. Минулий бюджет ми виконали на 108,3%. Здається, чудово виконали, перевиконали, маємо великі кошти. Дійсно, на залишку на 1 січня цього року у нас на залишку тільки 7 мільйонів 682 тисячі. Уявіть, які ми багаті. А чому ми багаті? Не тому, що в нас стільки грошей, а тому, що ми їх не можемо використати. Це роками ми їх не можемо використати. Ні на дороги. Папірятники зробили, що, скажімо, транспортний збір ввели у вартість бензину, і зараз воно туди десь пішло нагору.